Дозвольте засіяти.
Засівайте!
Нас послав святий Василь засівати в заметіль й особливий дав наказ, щоб засіяли й вас. Ще й навчав казати так: вам на захист сієм мак.
Сієм жито на добро, а для сміху ось пшоно.
На здоров'я вам овес, щоб був кріпкий рід увесь.
А від заздрісних осіб сію вам пшеницю, хліб.
Житом, житом із долоні, по долівці, по ослоні, засіваю вашій хаті, будьте дужі та багаті, щоб збулося все нівроку, миру, щастя, з Новим роком!
Сієм, сієм, посіваєм, щастя долі вам бажаєм, у щасливій вашій хаті, щоб були усі багаті.
Щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у всіх ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки.
Щоб були в своїй оселі і багаті, і веселі. Я маленький сівачок, дайте гроші в кулачок, не давайте копійки, бо подерті кишеньки, а давайте паперові, будьте люди гонорові.
Сієм, сієм, засіваєм, миру й щастя вам бажаєм. В Україні нині свято, хочу всім вам побажати. Світла в хаті, хліба в печі, щастя, радості малечі, рідний дім, а не в чужині, миру нашій Україні.
Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий, в теплих сонячних домівках будемо сміятись дзвінко.
Землі зболені боями, буйно зацвітуть садами, оживе уся земля, без сусіда москаля, знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Сиплю вам жито, щоб довго жити.
Ще й пшеницю яру, щоб горя не знали.
Сиплю на вас просо, щоб мирно жилося.
Сиплю і овес, бо вами гордиться світ увесь.
Сієм!
Сієм!
Засіваєм, з Новим роком вас вітаєм!
З Новим роком вас вітаєм! Не на рік!
І не на два.
А на многії літа!
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Славімо Його!
Ну що, хлопці, гарний початок?
Так, гарний.
Так, гарний.
А чи знаєте ви, що на Василя можна загадувати бажання?
Я вже написав.
І я теж.
І я.
Хай здійсняться наші мрії і мрії всіх українців.
Христос ся рождає! Славімо Його!